Маю такі горішки, фундук. О, такі великі, сортові. Хочу посадити на зиму горшочок пару штук. Попробувати. І на весну воно зійде. Якщо зараз не садити, то можна на стратифікацію тоді поставити перед весною на 3 місяці в пісочок. І тоді висаджувати в ґрунт. О, отакі. Ще такі маю теж такі великі, о, але трошки інший сорт, подовгувасті вони. О. Інший сорт, але теж такі великі, крупні. Крупні. Дуже солодкі, такі вони не
Як паста шоколадна з горіхом.
як от каже внучка, як шоколадна паста, вони їли. Їли, казали, що дуже смачні. Бо маю такий, я собі підготовила. Так, перше я намочила. О, намочила 3 дні мокли вони у воді. То свіженькі цьогорічні. І підготовила собі земельку, поляла її. Звичайний горщик квіточний, ось з дірочками.
А земелька яка?
Земелька, то в мене, як завжди, пісочок, торф і пісок, і торф. А і трошки там є компосту. Трошки вже, бо я досипала, мені не вистачало, то вже не хотіла йти за компостом. Ой, і беру ті горішки, тако їх треба садити. О. Отако. Звідси росте корінчик, звідси. Горішку насамперед корінь росте. Він ще тут не зійшов, а корінь вже пускає. Так що його, якщо він ще не сходить, то не означає, що він не росте, бо він росте донизу. І отакого я ті горішки собі розкладаю.
Не на глибину?
А я зараз засиплю.
А.
Я щоб дуже не цей, бо земля холодна, нині зимно, то вже не цей. О. О. Отако. О. А потім ще попробую на стратифікацію. Так же мокрий то будеш їсти вже. Напівпроросший <laughs> майже у воді вимочений. О, і отако земелькою я притрушу зверху і трошки так його земелькою притрамбую. О, притрамбую. Ще трошки скроплю зверху. Під низ якусь кришечку дати, бо там дірочки є, щоб воно як поливати, бо час від часу треба скроплювати. І поляти, і накрити зверху торбинкою. І покласти, хай воно повинно до весни показатися вже, що воно зійшло. Будьте здоровенькі. Садимо, розмножуємо.
Ну, ті вже не будемо стратифікувати. Ті подовгувасті, трошки інший сорт. Так. <coughs> Щоб стратифікувати, треба запас зробити, щоб пісочок був у хаті. І бо по тому, як воно замерзне, снігом припаде десь той пісочок, якщо він у вас на дворі, чи десь зовсім не маєте, то десь когось треба позичити відерочку, щоб було на запас. Хрін тримати в пісочку в окому, аби в зимі собі бурячки робити з хріном. Та й взагалі часом пригодиться на щось. Горішки стратифікувати, насіння можна так само, якесь таке більше, крупніше. Ну що ж, будемо чекати, що воно зійде. Зробимо так, зверху накриємо, але то вже в хаті тримати треба. В хаті десь не обов'язково в теплі, можна десь в коридорчику, так, щоб воно вам не заважало. Не цей. І будемо вирощувати. Сподіватися, що воно виросте. Ну, книжка пише, що такі горішки 70-80% сходів дають. Так книжка пише. То фундук. Фундук, два сорти фундука. О. Все. Ідемо тут накриємо зараз і сховаємо. І пісочку не забуваємо. Не забуваємо пісочку зробити запас на зиму, щоб стратифікувати.